Агов! Кого це ти шукаєш на ярмарку? Невже хочеш зіпсувати наше свято врожаю? А може, червоній шапочці з бабусею накапостити? Не раджу. Звісно, ні, пізнаєчку. Насправді я добрий. Так, і казку про червону шапочку читав. Знаю, як робити не треба. Мене бабуся з онучкою на ярмарок відрядили за ласощами. А я забув, що вони просили купити. Допоможи мені, будь ласкавий. Що, друже, виручимо вовчика? Заодно і перевіримо, як ти готовий до конкурсів на святі врожаю. Обирай, з чого почнемо. Познайомся з гостинним паном холодильником. Цікаво, а чи знайдеться у ньому місце і для наших продуктів? Звичайно, але для цього знадобиться невеличкий трюк. Ось послухай. Прочитай склад, що на холодильнику. Обери серед продуктів збоку той, назва якого починається з цього складу. Клікни по ньому. Якщо продукт обрано правильно, він потрапить до холодильника. Аби прослухати, як звучить склад чи назва продукту, наводь на них курсор. Ті, молоко, перець, капелюх, малина, масло, варення, каша, гірчиця, макарони, морозиво, консерви, кавун, ваза, картопля, печиво, вермішель, банан, баклажан, капуста, морква, печериці, сорока, мармелад, вареники, карась, вершки, машина, сосиски, тістечко. Молодець. Ма, малина, Який ти уважний. П. Капуста, тістечко, вермішель, вершки, морозиво, масло, гірчиця, картопля, малина, ваза, молоко, перець, перець. Правильно! К, перець, макарони, карась. Молодець. Мор, перець, макарони, печиво, печериці, банан, капуста, варення, кавун, вершки, баклажан, ваза. Який ти уважний. Кар, банан, капуста, макарони, каша, сорока, картопля. Правильно! Гірчиця, вер, малина, варення, печиво, печиво, карась, масло, перець, вермішель. Молодець. Гір, печериці, гірчиця. Знайшов. Як гарно тобі вдалося розкласти продукти. Тепер пан холодильник став ще більш радісним і веселим.
Поглянь, друже, вовчик згадав, що треба купити кавуна. Так, так, друже, рушаймо далі. Треба знайти і інші гостинці.